Інтерсекс – це не діагноз, про це говоримо з фахівцем. Визначення. Інтерсекс – це людина, яка народжена з відмінними від норми е, статевими та репродуктивними ознаками, які не завжди можна побачити візуально. Тож у нас є фахівець, який в цій темі добре знається. Доброго дня!
Доброго дня.
У нас виникла трошки дискусія на початку з визначенням термінології, але суть у тому, що це таких людей народжується у світі близько двох відсотків, і це наче парасолька, яка об'єднує близько п'ятдесяти таких різних захворювань, і яка доля е, чекає таких людей в Україні, які народжуються з е, ознаками і жінки, і чоловіка. Щось між жінкою, між чоловіком, і в нас зазвичай роблять операції, і що недорозвинуте, видаляють в світі, говорять, що це неправильно. Чи були в вашій практиці такі люди, і як, власне, прописаний наш медичний протокол щодо таких людей?
Ну, дивіться, тема безумовно цікава. Значить, почнемо з того, що, ну, загалом раніше, раніше якби вживався термін гермафродитизм. Цей термін ще йде від, від старовинних, скажімо так, грецьких, грецьких оповідань, грецьких, грецьких, скажімо так, божеств, тому що Гермафродит – це був син грецькій історії, це був син богів, який мав ознаки і чоловіка, і жінки. Зараз, в принципі, вживаються деякі інші терміни, в тому числі інтерсекс, інтерсексуальність. Взагалі термін специфічний, тому що до сих пір, скажімо так, немає чіткого визначення, що значить чоловіча стать, що значить жіноча стать. Абсолютно визначення немає. І я коли, я, знаєте, сам звернувся до цього, коли, якщо пам'ятаєте, на Олімпійських іграх останніх був великий скандал, коли легкоатлетка, легкоатлетка, вона була жінкою, виграла забіг, я вже не пам'ятаю, наскільки там метрів, а, а потім з'ясувалося, що вона є а, людиною, яка народилася чоловіком, але яка поміняла стать офіційно за документами.
Мгм.
І відповідно, і відповідно вже за новими документами приймала участь у змаганнях як жінка. І відповідно і піднявся скандал, тому що Національна федерація заборонила їй приймати участь як жінці, але Олімпійська федерація мала інші, скажімо так, критерії, що таке жінка, що таке чоловік. І відповідно вона мала, прийма, мала право приймати участь в, в цих змаганнях як жінка.
А, тому поняття стать чоловіча, жіноча, воно не завжди абсолютно має свої рамки, да, абсолютні рамки. Тому що якщо ми говоримо про статеві органи, вони, як у гермафродитів раніше називали, да, вони можуть мати певні е, е, проміжні стадії. Примірно, той самий клітор у жінок, це той самий чоловічий статевий орган, член у чоловіків. Просто він під час е, ембріогенезу він не розвивається повністю, не стає таким великим і не виходить назовні, як у чоловіків, власне. Да? Е, жіночі статеві, великі статеві губи, приміром, це та сама шкіра, яка йде у чоловіків на утворення калитки. Це та сама частина організму. І знову ж таки, е, там можуть бути різні варіації в плані анатомії. Це раз. Друге питання, що відрізняє загалом принципово, це рівень гормонів. У нас у всіх є і чоловічі, і жіночі. Як у мене є жіночі, так і у вас є чоловіча норма. Просто співвідношення між ними, вона, воно зовсім інше. Тобто у чоловіків, зрозуміло, набагато більше, в рази більше чоловічих статевих гормонів, андрогенів так званих. У жінок набагато більше естрогенів, жіночих гормонів.
Дивіться, я так думала, що коли народжується така людина, це зразу видно. А потім вичитала, що була жінка, яка в тридцять два роки ніяк не могла завагітніти. І вона довго ходила, шукала причину, і якась лікарка каже, що вона була на конгресі і чула, що ось таке буває, що наче візуально нічого не видно, але коли здає людина якісь спеціальні аналізи, то там видно, що вона має хромосому і чоловіка, і жінки, відповідно, ну, вже вона не може завагітніти. І от такі моменти чи були у вас, у вашій практиці?
Так от я про це не говорю. Е, е, так от я про це вам хочу сказати, що рівень гормонів, він ніби е, так само може коливатися. І є жінки, які народжуються з великим рівнем чоловічих статевих гормонів. І тоді у них статеві органи розвиваються по чоловічому типу. І навпаки, є, які народжуються з аномально великим рівнем жіночих статевих гормонів, по тим чи іншим причинам. І у них тоді органи розвиваються по жіночому типу. Крім того, третій момент є е, так звана Ікс-хромосома, яка відрізняє чоловіків від жінок. І, відповідно, але з'ясовується, е, я коли почав цікавитися, з'ясовується, що ця хромосома не завжди проявляється. І, відповідно, вона може бути в генотипі, але вона не проявляє свою активність, і, відповідно, стать в неї не визначається. Стать як така зовнішня, і рівень гормонів в неї не визначається. Тому оці всі проміжні варіанти, на жаль, вони е, у якоїсь певної частини, один-два відсотки, як правильно сказали, е, людей, вони перемішуються в різних аспектах, в різних місцях. Крім того, зараз ви знаєте, що, ну, знаєте чи не знаєте, що зараз е, в англійській мові секс, тобто стать, і gender, це інше слово, яке визначає ніби стать, у нас переклад однаковий.
Е, значить, вони різні. Тобто одне питання – це те, яка людина народжена при народженні, за це зовнішні ознаки, при якій вона народжена. Друге питання – як вона себе е, відчуває.
Гендер і ідентифіка-, ідентифікація, з чим вона себе асоціює, так?
Ідентифікує, абсолютно правильно. І зараз же ж, приміром, є вже достатньо багато людей, які вже в підлітками, ну це не у нас, але в тих самих Штатах, приміром, да, які в підлітками їм там чотирнадцять років, приміром, і кажуть, от я себе почуваю хлопчиком, хоча вона ніби дівчинка.
Мгм.
І я знаю приклади, тому що я був, приміром, чуть більше року назад, більше місяця в Штатах на, з візитом таким клінічним в одній великій клініці, і там це дуже велика, скажімо так, то вже бізнесова частина операції, це операція саме по зміні статі у тих людей, які себе ідентифікують або почали ідентифікувати як інша стать. У мене, приміром,
Мене цікавий такий момент тоді. От людина себе ідентифікує по-іншому, а можливо в неї психічне захворювання, як визначають, чи це правда, що в неї щось не, не, неправильно сформовано, чи це просто якийсь розлад психіки? Бо я читаю, що у світі вже користуються якимось одинадцятим цим класифікатором хвороб, а, а в нас ще десятим, і в нас нема цього у переліку, а відповідно, коли людина отримує медичну допомогу, то зазвичай медикаменти на жінок та на чоловіків діють по-різному. І оскільки в нас немає цього проміжного якогось визначення, не жінка, не чоловік, дуже складно таких людей лікувати. От як визначають це? Треба там якусь операцію, не треба?
дивіться, це інша, ще, ще інша тема <laughs> ще обговорення, тому що ми вже говоримо про психологічний аналіз, психічний психологічний аналіз, тому що є ціла, скажімо так, ціла, ціла низка вимог, за якими, відповідно, псих, психіатри, вони говорять, вони повинні визначити, вони повинні обговорити, обговорити цієї людини, вони повинні визначити, які психічні у неї є, чи є в неї відхилення, типу шизофренія, приміром, щось по типу такого, які можуть а, не давати можливості їй реалі... ну, розуміти, хто вона є і що вона є.
Це є якийсь опитувальник, чи це якийсь перелік фахівців, яких вона має пройти? Як це відбувається?
Це, скажімо так, ну, у нас, у нас є цілі комісії, скажімо так, так, комісія, яка не складається з одного фахівця.
Ага.
От, я не можу сказати чітко і за кордоном, чи це, скоріше всього, комісійний так само огляд, тому що один фахівець, на жаль, не думаю, що може на себе взяти всю відповідальність за таку складну, за таку складну ситуацію, тому що ви розумієте, що в чому психі... особливість психіатрії? Там немає, скажімо так, абсолютних критеріїв. Якщо ви здали аналіз сечі і у вас, грубо кажучи, п'ятдесят лейкоцитів, всі розуміють, що запалення.
В психіатрії нема такого критерію чіткого, а, от, приміром, здав якийсь аналіз, тобі сказали, ти чоловік, чи ти жінка, чи ти думаєш як чоловік, розумієте? Тому там все залежить від того, наскільки сам фахівець оцінює по спеціальним опитувальникам, по спеціальним критеріям, шкалам, оцінює відповідно психі-, психічне здоров'я або психічні особливості даного пацієнта, розумієте? Тому це дуже складно. І я, чесно кажучи, далекий від цього, але принципово це, на жаль, ділянка, яка не має чітких критеріїв, абсолютно об'єктивних критеріїв. Знову ж таки, не можна робити ка те чи ем ер те і сказати, якщо є пухлина, грубо кажучи, ти розумієш, це пухлина. Але якщо це мова йде про визначення статі, так само ні ка те, ні ем ер те, ні будь-які інші методи найбільш звичайні не можуть тобі сказати, от тут є, примірно, там така штучка або така цифра, і це така стать, розумієте? Тому це дуже складно і е, в тому числі, до речі, якщо ми говоримо про так, е, перехрещуючи з нашу теперішню ситуацію, Трамп, який прийшов на, на, до перемоги на виборах, один з його гасел, те, що в Штатах повинно бути тільки дві статі – чоловік, жінка, крапка. І він е, зараз своїми, своїми, скажімо так, діями, він дуже сильно обмежує можливості отримання е, іншої статі. І якщо читали, можливо, що він, приміром, з е, армії звільняє дуже багатьох е, людей, які поміняли стать. Тому це складне питання, і воно дуже перехрещується з релігією, безумовно, з менталітетом е, тої чи іншої нації, ну і з нашим уявленням взагалі, хто ми є і що ми є.
Мгм.
Але принципово,
Дивіться, я знаю, що коли прийшла Уляна Супрун, то вони зробили таку форму, в якій була третя графа, тобто жінка, чоловік і щось якби середнє, оскільки це важливо в лікуванні, але е, організації церковні дуже протестували, казали, що Бог створив тільки жінку і чоловіка, ну але ж ці люди також якось народжуються, ну, там говорили вони з Богом, не говорили, але є такий факт, що ось народжуються такі люди, і, в принципі, якось з ними також е, треба вирішувати. Е, Чи відомо вам, що в нас у цій сфері планують щось міняти по законодавству? Бо я чула, що якісь е, були розмови в Верховній Раді, але якоїсь спільної думки поки що не дійшли. Чи вам щось відомо, що як?
ну, е, е, наскільки я розумію, я теж читав, що певні є в цьому плані рухи, але я так розумію, що зараз не на часі це все питання. А, і, безумовно, це не є далеко голов... тим головним, що зараз турбує українців. Але принципово рано чи пізно воно встане, ви праві. Тут е, ще один момент, розумієте, теж е, ви говорите, ми почали з вами говорити про тих людей, які вже народилися з певними, скажімо так, відхиленнями. Але є ж е, набагато більше людей, які не народилися з відхиленнями, а які почувають себе по-іншому. Тобто вони були звичайними чоловіками, так, або звичайними жінками, але вони хочуть поміняти стать. Розумієте, тому е, я вже не говорю про те, що сам, е, самі операції по зміні статі, це не просто так клікнув пальцями і все це сталося за, за, за два дні. Розумієте, це, по-перше, цьому, цьому передує тривала гормональна, ну, псих, психологічний, психічний аналіз, зрозуміло, Цьому потім передує тривала гормональна терапія, яка міняє певним чином тіло людини в плані оволосіння, в плані статевих ознак і так далі. І після того, як правило, відбуваються пластичні операції, які дуже складні. Особливо мова йде про перетворення жінок на чоловіків, коли треба сформувати статеві органи зовнішні, які вони хочуть, щоб вони були. Я був присутній на деяких таких операціях.
А в них усе добре було, просто вони собі отаке придумають, бо в них щось в психіці, я так розумію. Тобто все в них.
Ну, так я про що говорю. Тобто питання не в тому, що у них є відхилення в статевих органах, питання в тому, що вони так собі думають, е, ніби людина має право самовизначатися, так? І тобто, ніби це право людини, але де та межа, розумієте, між, е, між е, тим, що Бог створив, і між тим, що вони собі, собі, собі уявляють, дуже складно сказати, розумієте? Я, чесно кажучи, слабо уявляю, от як ту межу визначити і хто її має визначати. З одного боку, людині не може заперечити, що вона має право своїм тілом володіти. З іншого боку, ну, дуже складно це,
Ціна питання дуже велика, так.
скажімо так, провести цю межу, ще раз говорю.
Угу. Але є країни, в яких стать визначають вже е, при повнолітті, тобто, а до повноліття статі немає. Е, Чи правильно це, як ви думаєте, чи ні?
Ну, знову ж таки, я був, я коли привожу своє спостереження, які, скажімо, був в Штатах, там в мене є там гарні знайомі, і от ми з ними їдемо в машині, і вона розповідає, що каже, от у мене син, якому зараз там от в той момент було чотирнадцять чи п'ятнадцять років, щось таке, каже, от він, значить, він е, пішов в школу, коли в перший клас, то, типу, значить, там була, вона дуже такою дівчинкою, гарна така, е, кудряшки, блондинка, так, так вони гарно дружили, він їй квіти дарував, там, типу, було таке якесь дитяче кохання. І потім, каже, коли вона стала підлітком, вона вирішила, що вона не жінка, вона не дівчинка, вона має бути хлопчиком. Вона постриглася. Е, в англійській мові це називають they, тобто he – це він, she – це вона, і they. Такі бінарні особливості, бінарні особистості, які ніби ні чоловік і ні жінка, ні хлопчик, ні дівчинка. І от вона собі вирішила, що вона вже, е, що вона вже хлопчик, вона почала гормонотерапію, і вже в старших класах вона вже зовсім по-іншому виглядала. Тобто там е- це можна робити, ну я не можу сказати з якого віку, але не, не досягнувши повноліття. Е- я вважаю, що дійсно, що, мабуть, все-таки з повноліттям людина більш-менш стає е, уособлювати себе, розуміти, хто вона, що вона в цьому світі. Я би так само, мабуть, ці питання відкладав би до повноліття, але, знову ж таки, в різних країнах своє законодавство, свої особливості. Тому така ситуація.
Мгм. Але е, як ваша думка, коли ось р- народжуються такі дітки, в мене, власне, є така знайома, якій зробили операцію, вона весь час пожиттєво приймає гормон, мабуть, дексаметазон, якщо я правильно розумію. Якийсь гормон, коротше, я не буду, з- не знаю. І ну, е, зараз говорять, що це неправильно. І часто навіть не пояснювали, що це за шрами, що це за операцію робили, і говорили, тому що може щось бути. Але говорять, що коли ці операції не роблять, то якби нічого і таки страшного не трапляється, а коли роблять, то навпаки дуже багато калічать долі людей. Ваше ставлення до цього: потрібно робити операцію, що дитина виростає, вона сама рішає. Є щось лишнє, хай воно буде чи не буде.
Ну, дивіться, е, знову ж таки, давайте окремо. Значить, одне питання, коли дитина народилася вже з якимось відхиленням, з аномаліями. Певні аномалії статевих органів, приміром, є, так? От, тоді, безумовно, е, право, мабуть, батьків, е, батьків вимагати корекції певної в дитинстві, можливо, для того, щоб дитина вже виростала з розумінням того, хто вона, хлопчик чи дівчинка.
Угу.
Я думаю, в цьому це право батьків на це є. Е, от, з іншого боку, е, то, що ми з вами говорили, коли дитина нормальна, але вона себе асоціює з чоловіком чи асоціює з жінкою, це, мабуть, трошки інші розклади. Тобто, коли є медичні покази до відхилення аномалії, тому що по-любому, з точки зору медицини, це аномалія, якщо статеві органи розвинені неправильно. І коли є аномалії, безумовно, є медичні покази до корекції тих чи інших аномалій. То, що це складні операції, навіть не обговорюється, але, ну, це вже рішення за батьками, мабуть, чи вирішуватись на такі операції, чи ризикувати, чи лишати так, як є, але лишати так, як є, відповідно, це вже потім буде травма психологічна, перш за все. Тому що
Дивіться, а як стосовно того, що люди прям різні бувають? Хтось високий, хтось низький, хтось товстий, хтось худенький, ну хтось отакі має ознаки, ну хай вони собі будуть, що його відрізати, ну таким людину створила природа. Ви вважаєте, що це неправильно?
а, я вважаю, що, дивіться, ми всі маємо певні стандарти, хоч не хоч. Да? Якщо людина дуже низька, дуже низька, з дитинства, за рахунок гормональних змін, то, безумовно, їй дають гормон для того, щоб прискорити ріст. Це нормально. А якщо у дитини, приміром, не знаю, там аномалії, аномалії, не знаю, ротової порожнини, аномалії носа, це нормально, коли ці аномалії лікують, оперують. Чому, якщо є аномалії статевих органів, до цього так само не можна відносити? А, просто проблема ще навіть не в а, тому, які вони є, ці аномалії, а, а проблема в тому, що коли вона виросте, однозначно це буде психологічна травма. Розумієте? Тому що вона буде розуміти, що вона інша, і в абсолютній більшості дітей, це, особливо в дитинстві, це є дуже сильний, дуже сильний, скажімо так, ну, не то що спонукання, а дуже привід для депресії, для, для таких негативних, навіть суїцидальних, скажімо так, спроб. Тому це не просто, що там член не такий, або там статеві губи не такі, розумієте? Це трошки інше розклад.
Е, Добре, а тоді, наприклад, якщо людина, ну, якби візуально все в неї окей, але є оці при каріотипуванні, чи як, може, я неправильно це слово називаю, але видно, що е, є оці хромосоми і жіноча, і чоловіча, і вона якби хоче поміняти стать за кордоном, це дозволено. В нас також дозволено е, трансген... трансгендерам, здається. Тобто там є процедура, що через сімейного лікаря вона стать може поміняти.
Абсолютно правильно, так, так.
А ці інші е, люди, яких також є ці проблеми, е, вони там не прописані і вони цю стать поміняти не можуть. Е, Чи справедливо це і чи до вас, власне, звертаються такі люди, чи не було у вас такої практики?
Ну, я сам особисто цим не займаюся, не знаю, взагалі в Україні цим мало хто займається, в принципі.
Ага.
Тому що дуже специфічна тема, розумієте, знову ж таки, ми говоримо про те, що е, е, дуже багато людей такого, які, які прагнуть, особливо дуже активно поміняти стать, е, ну, скажімо так, е, частина з них однозначно має психічні певні відхилення, е, і доктор бере на себе велику відповідальність, якщо він, скажімо так, вирішує, що такі це треба. Безумовно, є частина людей, яким це треба робити, але, на жаль, у нас, ну, мабуть, за кордоном так само, ми всі розуміємо, що це в тому числі бізнес. І такі всі операції, вони дуже недешеві. Дуже недешеві. І, відповідно,
Ну, та й будь-яка операція має якісь побічні моменти, да? Інфекція може бути, все таке. І далі людина може передумати, а назад дороги я не знаю, чи є, тому
вони теж мають. Абсолютно правильно. От я був, приміром, знову ж таки, говорю про мій досвід, який я бачив в Штатах. А, жінка в п'ятдесят два роки, п'ятдесят два роки
капець.
вирішила стати чоловіком. Ну, тобто, може, вона вийшла трошки раніше, але я її бачив, коли їй було п'ятдесят два роки. Це була третя операція на статевих органах і не остання. Тому що їй зробилося штучний член, штучний, штучний е, статевий орган чоловічий, який прижився, але проблема ще в тому, що в ньому повинен бути канал уретра, по якому виділяється сеча. А це надзвичайно складно. Я вже не говорю про те, що він не функціонує так, як статевий орган, да, як він повинен функціонувати. Але в будь-якому варіанті ці всі пластичні операції дуже складні і не факт, що вони закінчаться добре. Буває, що приводиться, приходиться назад ампутувати, воно не приживається, тому що для того, щоб, наприклад, зробити штучний член, треба з'єднати, мікрохірургія спеціальна, з'єднати судини, з'єднати нерви між собою. Вони повинні з'єднатися так, щоб вони працювали. В іншому випадку, відповідно, це треба забирати і робити повторні операції. Тому це дуже неоднозначно, дуже складно. Я би сказав так, що навряд чи ми маємо, чи ви, чи я, чи хтось інший має абсолютно відповідь на те, що правильно, що неправильно. Тому що, зрозуміло, так само релігійні люди, вони абсолютно мають чітку відповідь, що є чоловік і жінка, так? Більш сучасні люди, особливо сучасна молодь, вона зовсім по-іншому на це дивиться. Все правильно чи неправильно, важко сказати. Кожен для себе сам вибирає, мабуть, ту межу, в яких вона готова помінятися для того, щоб відповідати, ну, тому уявленню, яке вона має про себе.
А мене цікавить, чи читали ви саме результат, вже коли людям оцю стать поміняли в подальшому, яка їхня доля? Бо я читала, да, що дуже багато суїцидів. Чи виправдовують себе такі операції? Коштовні, купа для організму всяких побічних, мабуть, моментів, гормони, це все. Ну, наскільки доцільно такі операції робити? Чи є такі дослідження, чи це краще не робити?
Ну, я таку статистику, чесно кажучи, не цікавився, але то, що, то, що однозначно, це все не, не, не є прості рішення і не є проста доля тих пацієнтів, тому що навіть якщо ти поміняв стать, це не значить, що зразу став жінкою або став зразу став чоловіком.
Буде просто. Мгм.
Тому що, тому що, безумовно, це ж питання і в оточенні, питання в тому, що ти міняєш друзів, міняєш, е, міняєш сім'ю, питання в тому, що такі люди, як правило, не можуть мати дітей, е, такі люди, як правило, е, в плані сексуальних контактів, так само у них не все так просто і не все так однозначно. Тому в будь-якому варіанті, скажімо так, зробити абсолютно нормальну обстановку, коли навколо тебе такі самі люди і ти себе поводиш як абсолютний чоловік чи абсолютна жінка, як без народження. На жаль, я так, я думаю, що таких, на жаль, так абсолютно поміняти все навколо тебе неможливо. І, відповідно, знову ж таки, стає питання сім'ї, дітей, усиновлення чи якогось штучної матері, сурогатної матері і так далі. Розумієте, тому тут моментів дуже багато і, безумовно, скажімо так, де більше плюсів, чи так лишатися, чи міняти, знову ж таки, людина сама за себе вирішує. Складно дуже це давати поради, тому що такі люди, якщо вони наважились, вони, безумовно, прагнуть до кінця, але наскільки це буде краще, назад не повернеш дуже часто.
А в мене ще ось таке, ну коли вони створюють сім'ї і беруть дітей, якби діти завжди копіюють поведінку батьків. І чи не призведе е, ця ситуація до збільшення таких людей десь не зовсім якихось типових, нормальних, е, може, таких людей таким чином побільшає, бо хто би що не говорив, хто би як кого не виховував, діти завжди копіюють поведінку своїх батьків. От в цьому напрямку, як ви думаєте?
Абсолютно правильно говорите і в зв'язку з цим, і в зв'язку з тим, що з часом, з роками стає більше, скажімо так, ну, як то називають, нетрадиційна орієнтація, да, Л Г Б Т. От в зв'язку з тим, що, приміром, кількість дітей у всіх європейців, в більшості країн, скажімо, не всіх, більшості країн знижується, то я вже читав, що соціологи говорять, що пройде років двадцять і абсолютно більше тридцять населення Європи будуть або виходці з мусульман, або індійці. Тому що у них дітей багато, ну, перше мусульмани, да, у них по вісім-десять дітей, е, і відповідно вони в цьому плані вони не міняються, мінус статі, е, тому що навіть якщо ви знаєте, мусульмани, приміром, е, не дозволяють собі робити тату, Тому що вважають, що Аллах створив Бога, Аллах створив, створив людину ідеальною, і ти не повинен міняти своє тіло. Тому в цьому аспекті їхня релігія, приміром, вона забороняє такого типу, скажімо, експерименти чи трансформації. Ну і тому, безумовно, це теж одне з побоювань, що е, європейська загалом цивілізація, вона поступово буде зникати, поступаючись мусульманам.
Ось так от. Ну, якби сумно, як на мене. І на цьому ми завершуємо. Якісь, може, позитивні поради дайте, щоб не прямо на такому сумному ми завершували.
Ну, позитивні, кохаймося, тому що кохання править світом, кохання може бути різне, і кохання так само, безумовно, є і у е, традиційних пар, і у геїв, і лесбіянок. Е, кохання править світом. І знову ж таки жити. Е, ну і дай Бог нам всім миру, щоб ми могли отакі питання обговорювати, не питання в тому, скільки шахедів запустили. Це, мабуть, найбільш головне.
Так. Ми сподіваємося, що колись він буде і якнайскоріше, тому що дуже багато біди принесла ця війна. Ну, дякую за таку цікаву розмову. До побачення.